Вітаю вас, друзі! 22 листопада. Сьогодні впродовж дня з'явився коментар від Піськова. Це прес-секретар Путіна, ви знаєте, про те, що ні про який мирний план йому невідомо. Ну і тут запитання <laughs> таке виникає, а з чого питання то виникло? Бо дійсно відповідь якась дивакувата, мирні плани, Пєсков коментує, його хтось щось запитує, це публікують навіть видання пропагандистські на Росії, ТАСС, РІА Новості, ну і наші перепублікували багато. Бо якби не було цієї пулі, то про неї ніхто б не говорив би. А що за пуля? Я вам пропоную з цим розібратися. Відтак прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Це буде дуже недовго, але цікаво. І так, поїхали. Справа в тому, що у російських ЗМІ в телеграм-каналах перед початком саміту Великої Двадцятки, який був 15-16 листопада на Балі, з'явилася інформація про те, що нібито Україні запропонували якийсь мирний план, черговий. Їх уже було 112, і от в ньому були прописані умови, і цей же ж план направили нібито й росіянам. Мовляв, сідайте, от росіяни і українці, домовляйтеся. І хтось його туди дав. Гуляють різні версії, документу ніхто не бачив, але пліток ходить дуже багато. Я про це б навіть не звертав би уваги, якби не Пєсков коментував цю подію. Бо сказав би, слухайте, я взагалі на цю тему ні говорити не хочу, нічого, бо це все повна маячня. Але він коментує, що Кремлю ні про який план не відомо, значить вони його бачили. Тому що за правилами і жанром взагалі піару і так далі, це вже означає, що ти підв'язаний під цю тему. Я вам просто можу сказати з власного досвіду, тому що мав на практиці чимало таких випадків, коли скандальна тема, її краще не торкатися, не коментувати і взагалі просто уникати будь-яких відповідей. Буквально два слова тобою випущені будуть достатні для того, щоб тебе не те, щоб прив'язати, звинувачувати, для того, щоб засвідчити факт того, що ти до цієї події маєш пряме відношення, і відтак Кремль дійсно мав відношення до цього мирного плану. Але от в мене сьогодні була дискусія на 24 каналі, я вам трішки згодом покажу, і там невелике відео, дуже цікаве журналістам було. Він задавав з цього приводу питання, запитує, хто це міг бути. Якось так говорили про саміт, перед самітом Великої Двадцятки, що там нібито 6 країн ініціювали цей мирний план, які невідомо. <clears throat> Тут можна лише здогадуватись, я в 24-му там деякі свої міркування виказував, але мені так видається, що все ж таки є певна група людей, які зацікавлені в цьому, і, на моє переконання, на мою думку, це ті, хто сьогодні зацікавлений в припиненні цієї війни, це росіяни. Ну, це очевидний факт на сьогоднішній день, вони в першу чергу зацікавлені, але не путінська кліка. Чому, я от вам пояснюю в цьому відео, ви можете подивитися.
Валерій Клочок, політичний і економічний експерт, на зв'язку зі студією 24. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, от хотів би попитати ваших думок по цій от так званій мирній угоді. Шириться про це інформація, сьогодні з'явилося її більше, про цю так звану мирну угоду, яку начебто неназвана країна-посередник пропонувала Путіну напередодні саміту G20. І там, мовляв, значить, Україна мала відмовитися від претензій по Криму, ну, принаймні це питання мали заморозити на 7 років, і відмовитися від ініціатив долучитися до НАТО, знову ж таки на 7 років. Ну, а Путін мав вивести свої війська з окупованих територій, включно із Донбасом. Такий от компроміс з його боку мав би бути. От ваші припущення, що це могла би бути за країна-посередник? Чому Путін відмовився від цієї мирної угоди? Ну і як би ми відреагували, якби нам таку угоду по тому цей посередник запропонував після того, як поговорив би з Путіним?
Ну, по-перше, мені мало віриться взагалі в цю історію, так і кортить сказати, чи був хлопчик взагалі. Ну, відверто скажу. Тому що теоретично про такий формат мирної угоди вже говорять давно, не лише перед початком саміту Великої дев'ятнадцятки на Балі, а про це говорили ще й 2-3 місяці. І саме одним із таких пунктів, ну, чому вона виглядає ця така качка, скажу, дуже правдоподібно, тому що ще як на початку широкомасштабного вторгнення говорили про можливе заключення там миру, перемир'я і так далі, то там якраз і виносилося за дужки питання Криму. Тим паче Крим завжди виносився за дужки. Завжди говорили, що, мовляв, Крим, ну, ніхто його обговорювати не буде, і москалі завжди говорили, якщо Крим піднімається десь на якихось переговорах, ми встаємо і йдемо. Це була їхня позиція, вона така була постійною. Тому в цій частині можна нібито, да, знаєте, там з великою долею ймовірності натягнути сову на глобус і сказати, ну так, було, да. Але ж чому я кажу, що це швидше качка, тому що заяви всіх високопосадовців західних країн, які нам допомагають останнім часом, то вони звучать абсолютно однозначно. Україна визначає, коли, де і як, в якому форматі вести перемовини з Росією про припинення війни. Тобто тут, ну, не може бути такого якогось іншого. Я далекий від думки про те, що західні партнери тут вголос говорять одне, а там би нібито, ну, сказали, давайте ви заходьте й домовлятися. Звісно, можна допустити те, що там на Україну тиснуть, ми вам там не дамо зброї або ще щось, але після, навіть в день, да, коли проведення саміту Великої Двадцятки, коли відбувся дуже масований ракетний обстріл 15 числа, і вже 16-го, навіть другого там дня після цього, західні партнери активно почали говорити про надання військової допомоги і далі. От дуже активно, воно було показово. Тут, ви знаєте, я думаю, що швидше це було пов'язано навіть із, ну, зараз, точніше, цей вкид пов'язаний із намаганням все-таки деяких російських спецслужб, ну точніше російської спецслужби, перепрошую, різних там посадовців, різного рівня, спробувати припинити війну на даному етапі. Але тут не вистачає ключового моменту всі ці конструкції для того, щоб вона була правдоподібною. Путін де тут всі ці історії? Бо якщо він залишається при владі, то тут, ну, розмови в принципі бути не може. Ну як так? Ми зараз воюємо, воюємо, да, і тут говоримо про Крим, та забули. Ну це дурня якась, я перепрошую. Тобто це не вкладається в логіку. Тому я мало вірю в це. Хто міг би бути, да, навіть якщо б я там і не вірив, міг би бути, наприклад, там теоретично ми говоримо, ну, деякі країни, які толерують взагалі ці всі історії. До прикладу, це могла бути Франція, могла бути Італія, виключаю, що це могла бути Німеччина, можливо, ну, виключаю також, що це навіть могли бути Сполучені Штати Америки. Але можливо, навіть це десь ноги ростуть із країн, які сьогодні толерують російські агресії, та сама Угорщина, хоча, звісно, вплив їх на світову політику, ну, не настільки потужний, але знаходяться ті люди, які це вкидають. Ну, принаймні, просто-напросто ви вкидаєте дезу на, якщо говорити вже про протипадіння, знову я повертаюся до цього, бачите, тому що, ну, не віриться це все. Кидаєте на вентилятор, це все полетіло, це не така велика проблема. Але те, що конкретно хтось за цим стоїть, то ні. Але цікаві в цій частині саме реакція на Росію. Бо Пєсков прокоментував цю подію, сказав, що ніяких пропозицій таких, мовляв, не було. І мені от тут дивно, тебе хтось за язика тягнув? Ні, не тягнув. Тому може бути навіть, що це навіть і сам Кремль ініціював цю історію. Але в якийсь останній момент передумав. І тут, якщо говорити про ще один варіант, да, авторства цієї всієї такої тези, то, звісно, це могла бути якась команда, яка наближена до ухвалення рішень на Росії, і вона сьогодні в будь-який спосіб намагається припинити війну в Україні, хоча б якось її там застовбити, якось там знайти вихід для Путіна, мовляв, от дивіться, Путін в цій частині виглядатиме більш-менш пристойно. Тому я такий варіант саме з боку Росії і допускаю, бо тут коментар Пєскова, він підтверджує лише таку мою гіпотезу.
Підсумовуючи це відео, додам ще одну таку деталь. Справа в тому, що днями Путін відкривав якусь птахофабрику чи індичу фабрику разом із сином Миколи Патрушева, це очільник Ради безпеки Російської Федерації Дмитром Патрушевим, який є міністром сільського господарства на Росії. Ну і видається така якась дивна подія, чому Путін поперся відкривати цю індичу фабрику, птахофабрику. Подейкують, що нібито під час цього візиту проводилися і інші переговори, а Патрушева молодшого називають саме і наступником Путіна.
Він загалом останній час перебуває в тіні, та і, в принципі, весь час він перебуває в тіні. Його кар'єрний ріст, звісно, пов'язаний з батьком, він дуже успішний, цей кар'єрний ріст. Ну і Патрушев, ви знаєте, вже неодноразово засвідчувався в різних місцях, то він в Китай літає, то він в Ірані був, про щось домовляється. Ну, дивні загалом історії, пов'язані з самим Патрушевим. Тому я не виключаю, що там також і обговорюється такий сценарій, який буде прийнятний і для Путіна. А можливо, цей сценарій буде реалізований і без Путіна. Бо, в принципі, є інша група людей, які не хочуть припинення цієї війни. І от масований ракетний удар 15 саме листопада, в день саміту на Балі, є тому свідченням. Ну, як будуть дії далі розгортатися, звісно, будемо бачити, тому що прогнозувати в питаннях війни справа дуже невдячна. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб знати новини, які з'являються тут першими. Для цього натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Обов'язково поставте лайк, якщо вам відео сподобалось. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!